Всім вітання. 16 серпня. Їдемо на барахолочку. Сьогодні торгувати не будемо, але веземо нашим підписникам посилки, придбання їхні, замовлення. Ну, також будемо ходити, щось цікаве знаходити. Все вам обов'язково покажемо. Тож, друзі, не забувайте підписуйтесь на наш канал. Наливайте собі чайок або каву. І приємного вам перегляду. Ранок починаємо, як завжди, з кави. Всім, хто налив каву або чайок, смачного. Ну, а ми йдемо шукати скарби.
А, петушка не доставал.
Олімпус.
120.
Тут ось також ще один Олімпус
Похож на Васильковского вот этого может.
по 300 гривень. Ось такий глечик. Васильківка, мабуть. Ціленький. 150 гривень з кришки. Що ще цікаво? Ось якийсь сосуд. 120 гривень. Скарбничка.
100 дал. 100 дал. 20 гривен чистого заработка, честно.
Щось написано.
100 дал за него.
Made in. Не прочитаю.
Так я просил 200, тебе 120.
Ось, будь ласка. Тут такі золоті рибки.
Нет, честно, сотку дал.
А скільки скарбничка тут?
150 вам.
150. 150 гривень.
Дякую.
Статуетка Кармен.
Одну на. Почем?
Київ.
Что стреляет? Просто капсулу кладите, и она работает.
В гарному стані.
Капсулу
А Кармен скільки?
600 гривен.
600 гривень.
Кобальт 150. Парочка закоханих на диванчику.
Я 500 еще да.
Європа 800 гривень.
Маленькую продавал 500, забрали. И то не рабочий был этот, а тут все работает.
Піалочки такі. Щось якесь клеймо невідоме для мене. Хто розуміється, напишіть в коментарях. І ось такі піали. Це хайта. Також гарні. А скільки такі піалки? Гарні. 3-6 штук. Сливочник. Made in Германія. Ага. І чашечки теж з нього.
Все за 40 забирайте, там за 40.
Спецовники. Без клейма. Дві за 40 гривень. Прикольно. Переяслав. Тож без клейма кружечки. Космонавти.
7 и 7.
І ось такий СССР.
Захара, можно посмотреть часы?
Ну а что нельзя, конечно.
А скільки такі космонавти?
100 гривен.
100 гривень.
Разложилась? Уже размочила? Табак купили?
Ще на прищепці.
Или я сейчас
100 гривень. Сливочник, молочник, берізка, довбиш.
Саша был, конечно, конечно.
І цукорниця також. Ціну не знаю, зараз спитаю. Перший сорт. Ну, стан гарний, не затертий.
Да, может быть, не все, но она хороший человек, она готова была помочь и работать, и все.
Продавчиня десь балакає. Ну, якщо зараз питаю, напишу потім вам зверху.
Да, на святых, вообще, но я даже. Не-не-не, там совсем другая, это семейная.
Ваза київська. А скільки ваза така? 300 гривень.
Аня, оце скільки у вас?
Сам. Оце такі по 500.
Да.
Це ж банк ще такий попався.
200 гривень.
А жбан цей скільки?
Жбан 250.
А в яку стоимость?
1400.
250. Цей глечик 150.
Така 500. Це що ви бере 250.
Прикольно. Васильки.
Да, тільки оту зелену штучку викиньте, будь ласка,
Кружка.
Что?
звідти. Оту зелену штучку, підсвічник, ото бачите, там
Угу.
Алло.
всередині виложіть, будь ласка. То не Ну так.
Так это не все вместе? Я думала, это набором, тогда не надо.
Я
Спасибо.
Ладно.
смотри, там, где это, в самом низу, там, где это, центр, вот это, там,
Що? По 500.
У меня
где елочки, в
А кружка
просто ребенок собирает
самом
ця скільки?
оникс, я и думала набором.
внизу. И здесь киноварь у меня, здесь киноварь
Если нет, то зачем мне эти только одни коробки?
Гарна кружка.
сказочка.
Спасибо.
Ну, тут уже 1200.
Скажіть, а кружка ця скільки?
400. А, 1400. А дружина говорить, 1300 ви просили.
100. А вона підходила, вона питала, я знаю.
Да. А. Я не послушал.
Вона це ще спрашувала.
100 гривень.
Цей розовий.
Разрешите?
Скажіть, ви це поштучно продаєте?
Шаточка така, знаєш, тоненька. Тоненька, тоненька планшет.
С заколкой, да?
І да, і типа воно заколка, і все. Який? 100 гривень.
Розовий. Це як він? Розовий кварц, да.
Кварц.
В'язаночки.
Чесно, я просто шукав і не знайшов.
Я тоже не могу найти. Мне просто интересно, мне попадался, насколько я
А по чому вони ці рози?
По 200 гривень.
помню, по памяти вроде не попадался мне такой.
По 200 гривень.
Та він рідкий, коротше, кажу, що. Даже я скільки дивився, ну де ти його? Ну, якщо його в продажі немає, да, наприклад, ну, значить будемо ціну таку.
Либо не нашли просто-напросто.
Блін, а я знайшов. <laughs> І все, да.
Да?
Клейм нема.
За 5 гривень. Шучу, шучу, шучу.
Не, я имею в виду, не нашли вообще. Не, мне все равно, что, хоть бесплатно.
Ні.
А оцей набірчик з тигровим глазом.
Який?
Ай-яй.
Що там? Оце такий там 200, 200, а ні, це цей 300 буде.
Сережки і колечки.
300 двома сережками.
300 гривень.
Так. Ну, да. Нове покоління барахольщиків на стілі. Вітання хоч передай підписникам.
Всем привет.
От такі, бачите, барахольщики.
Да, давай. Вже таке стоїть.
Юна балерина. Така рідкісна статуетка. Стареньке клеймо ДФЗ Вербілка.
Вона ще розбавить.
Ціну не питав ще.
А как?
Ну, рідкісна. Ось дивіться.
Там немає этих жовтих?
Ведмедик з м'ячом. Олімпійський Київ. Дуже гарний
Да, бачиш, забрала, продала. Такое тоже интересно было, все правда.
і рідкісний. Ціна 1500. А ну, синок, дай. Ось ще медведі. Ну, ці попроще, це, мабуть, Баранівка.
Да, спасибо.
350 гривень.
Я прогавила.
Ось такий.
Прогавила.
Полтава. Також 350. І ось ще один. Це Полонне. Цей 300 гривень.
Это тебе такой подарочек, маленький.
Спасибо, спасибо.
Фарфоровый.
Не найдешь.
Мальчики.
Ваза ось така.
100 тысяч, это 1300. Это старый Киев клеймо Глобус.
Майоліка.
Да?
Така десь 30 сантиметрів.
А это Гжель, который тоже очень старое клеймо, и вообще Гжель только делала сильно.
З клеймом.
Это 50.
Дуже гарна
Тебе моя птичка. Благословение Господне. Все самое хорошее. За тобой
кружка.
все она мне помогает нам.
Також це Львів, мабуть.
Ну, закончится скоро.
Майоліка.
Видишь, как хорошо тишина.
А кружка ця скільки?
100 гривен. Да.
Кружка 100 гривень.
Немножко тишины. Сказал, тишины хочу, тишины.
Також штовчик. Штовчик.
Штовчик називається пташечка.
Пташечка.
Це, да, Васильківська. Кстати, я її продавала дешево, говорила 200 гривень, а так дивився, вона в інтернеті 700, полтори, хто як.
Ну, да, Васильків. І популярний зараз.
Не, ну що вот это именно начало. А там поломана штучка. Поломана застежка.
Лось і пудель.
Лось 250, а що? Собака полторы, это львовская ручная выбивка, не частый, да.
Чайні пари. Старенький довбуш.
Стекло.
Гарні.
А эта шкатулка, ее надо открывать. Там ракушка. В середине что-то воняет это
А какой здесь камень?
По 250, 5 штук в наявності.
Не, я вижу синий.
І сливочник молочник.
А, этот, как его, я же, подожди, натуральный камень, это Украина.
Також 250.
Как же этот, опять забыла, этот камень у меня все. Все ж, не, и там маленький есть сапфир, да.
Янтарь еще.
Чайна пара велика.
Кружка 50.
Десь 350-400 мл. ЛФЗ.
Всем надо то, что у меня, говорят, на руке дают.
Ну, вже після 2000-х.
Да. Здесь зеленый янтарь, подільский зеленый янтарь.
Золота сітка розова.
Там старая проба, 925, но еще старая проба. Там кулон.
Ось блюдечко.
Да. Зеленый подільский янтарь. Это тоже сапфир, золотые пластинки.
Сітка блюз. Бачите, називається. Ціна 1500 гривень цієї пари.
А здесь гранат. А дешевле?
Не, не переживай.
Це велика линиха.
Да, есть еще на детеныш.
І є, да, ГФЗ.
А вот эту чайную пару, кстати, очень прикольную.
Скільки вона?
Вот, да.
500 гривен.
500 гривень.
Все.
І лисички з цієї ж ГФЗ.
Стеклянная. Фарфорова?
Вищий сорт.
200. Так,
А лисички скільки? Мабуть, гривень по 300. І ось така ще
да? А что, но он подписал, что я говорила, все. Она целая, все, но стекло чуть-чуть больше.
скарбничка.
А так оно все целенькое.
Така велика.
Итак, сейчас забираю для подписчицы из Литвы такую шикарную шкатулочку.
Ручна робота. Отечественна війна.
Это на малахитовая, да?
Да, малахитовое стекло
Така десь вона
Да, шикарная шкатулочка.
натуральное.
сантиметрів 30, мабуть.
Также для подписчицы забираю вот эти бусы коралловые. И вы даже коробочку нарисовали там, да?
Ой, в дуже гарному стані.
Вообще такая роскошная коробочка, смотрите, красная.
Там бирка на кораллах вот тут натурально.
Да, бирка такая вообще, ну, оригинальная. Да, шикарные бусы.
Ціна зараз питаю.
Можете упаковать, пожалуйста. Спасибо вам большое, Светлана. Спасибо.
Дуже гарно, в гарному стані.
Дай мне еще это. Давай.
А скільки це?
450 гривен, это все ручная работа. Соломка есть.
450 гривень.
А?
Дуже гарно.
Вот это?
10 ранку. Вже ми походили, побігали, познаходили. Більше можливості довше ходити немає, тому що багато справ треба Заїхати до дружини в лікарню, ну і таке інше. Тож будемо завершувати. Погода була дуже гарна, сонячна. Так що вже зараз прийдемо в машину, покажу вам наші знахідки. Зараз покажу вам знахідки, які ми знайшли сьогодні на барахольці. Ось такий цифровий Олімпус в чехлі. Так, далі. Ось така скарбничка, дивіться, з видами Києва. Радянська. Грязненька, треба вимити. Це з такого ось ще такий калькулятор. Електроніка також в чехлі. Далі ось такі чобітки. Це такі бокали під пиво німецькі. Вон є там клейма. Один і ось другий. Бачите, з гербами міст, мабуть, такі в гарному стані. Ось така кружечка васильківська. Дуже гарна, такий гарний кракелюрчик на ній. Є недоливчики ось трошки, але не критичні. А так кружка дуже гарна. Ось такий васильківський кувшинчик, бачите, також десь на пів літра і висотою десь 20 сантиметрів, також гарний. Ось глечик. Ну це може Васильків, може не Васильків. Глиняний. Ну, скоріше за все, ручний розпис. Також в гарному стані. Такий десь мілілітрів на 250-300 приблизно. Так, далі ось такі піали, хайта. Їх 6 штук. Весь набірчик я забрав. Далі ось такий жбан васильківський. Дивіться. Такий десь об'ємом на літру.
Також підглазурний ручний розпис, ручна робота. А ну зараз я. Ось кришка від нього. Кришка, бачите, також дуже гарний. Ну, ще сьогодні порадували статуетки. Ось така Кармен в дуже гарному стані. Все ціленьке, київська. І також порадували мене сьогодні мої постачальники статуеток. Зараз покажу. А ось ще давайте покажу. Ось дві низки таких рожевий кварц. Також забрав одна. І ось ще одна. Також в гарному стані. І статуетки, які мої постачальники мені принесли. Ось такий арабчонок з банджо. Бачите, позолота є. В дуже гарному стані. Ці статуетки майже 100 років. Ну, якщо бути точним, це городниця, клеймо десь 1934-1936 рік приблизно. Це клеймо. Ось такий арабчонок з банджо. Дуже гарний, в гарному стані для цих років. Так, і ще одна, також дуже рідкісна, із набору ось така пляжниця. Бачите, ось така пляжниця. Дивиться на сонечко, мабуть. Це ЗХК Полонне. Вони є київські. Ну, київські дуже дорого коштують. В цьому наборі 5 таких статуеток. Ось така пляжниця. Дуже гарна і рідкісна. Так. Ну, і ще одна статуетка. Зараз достану. Це я вже забрав у знайомої продавчині.
Також вона і продає, і підписниця наша. Ось така рідкісна статуетка балерина з квітами. Бачите, юна балерина з квітами. Статуетка в дуже гарному стані. Ця статуетка також вже старенька. ДФЗ Вербілки. 61 рік. Перший сорт. Гарна дуже статуетка і в гарному стані. Так. Друзі, для тих, хто підписаний на групу телеграм-каналу Барахолка Цікаве Життя, зробимо аукціони. Тож, будь ласка, хто ще не підписаний, переходьте, підписуйтесь, посилання буде на каналі і в описі під цим роликом. Тож переходьте, будь ласка, підписуйтесь. Давайте виберемо ось, мабуть, оцю Кармен. Придбав я її за 600 гривень і буде вона виставлена на аукціон завтра в неділю з цієї суми. Тож, будь ласка, ну давайте зробимо ще ось цю чашку васильківську. 100 гривень буде стартова ціна. Ну, і ось цю скарбничку з видами Києва. Стартова ціна буде 50 гривень. Тож, будь ласочка. Ну, а я на цьому хочу, друзі, щиро вам подякувати за те, що дивитесь наш канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Щиро вам дякую. По традиції всім бажаю мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Ось таких врожаїв, ось везу підписниці замовила. Дивіться, які гарні огірочки, помидорки. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.